Друзяки, привіт! Сьогодні таке постараюсь коротеньке відео. Трошки поки йду, розкажу вам. Була в мене річниця каналу цього нового, що я створив неділю назад. І як подаруночок, ну не подаруночок, а так зівпало, що прийшло мені перші сто доларів винагороди за ваші просмотри. І вони, звичайно, відправляються на дрони для З С У. Тому що будівництво будівництвом, а армії допомагати треба. Тому не забуваємо, донатимо, хто скільки може. І всі гроші до кінця війни від монетизації цього каналу будуть йти на З С У. Купили, друзі, вже шлак, готуємося до плитки вкладання. Бачите, який такий, я думав, на щебінь схожий. Коли почав висипати, думав, щебень мені попутав, привіз. Такий гарний шлак. Зараз його у нас дефіцит. Мені друг мій по блату привіз. Оцей тридцятитонник стоїть з доставкою. Тут близько тридцять там з чимось тонн. Щось чотирнадцять чотириста я віддав. Володя, дякую, якщо ти дивишся. Вже підготували, залили стовби під ворота, зробили під них такі п'ятаки. Не став я сплошну бетонірувати, як його, швелер той, бо він стоїть там таких денег, що можна трошки зекономити на ньому. Тут у нас буде калітка, ворота чотири метри, там трошки більше. А тут, мабуть, буде навіс під машину і сарайчик для якихось ненужних, непотрібних речей. Вже почали ми, друзі, гребінки. Вже купили котел, гребінки, там всю цю систему отоплення вже сьогодні я трошки паяв. Вже докручуємо перегородки. Ще трошечки залишилося. Тут у нас е, планується ізголів'я кроваті, е, але мені пару коментарів прилетіло, що унітаз у нас там стоїть, інсталяція, і буде чутно. Погоджуюсь, друзі, я коли планував, я про цей нюанс знав, тому я зробив стінку двадцять сантиметрів і спробуємо її гарно утеплити. Напхали туди двадцять сантиметрів утеплювача, плюс, якщо залишиться гіпс, ще другий слой дош'ємо. Но якщо не вийде, якщо буде дискомфортно там спочивати, коли змивається бачок, то її ніколи не довго переставити ізголів'я на цю сторону. Електрика у нас з цього боку і з цього також є. Телевізора у нас нема і не планується в спальні, тому тут перемістити кровать не так важко.
Залили, друзі, отакий от трап. Гаповський я взяв сімдесят сантиметрів, щось дві тисячі з чимось він там стоїть. З сухим і з мокрим затвором. Дуже гарний, з нержавійки, ну, з якогось металу, не буду стверджувати, що це нержавійка, але не пластиковий, його не гне, тому що пластиковий я колись установлював, і поки напхав під нього там стяжки розчину, то він у мене став такою дугою. Тому краще купувати отакий трап. Зараз я розберу, покажу вам, як він виглядає. Він знімається так кришечка, сюди вкладається плиточка, і він майже непомітний. І всередині він легко так розбирається. І такі от у нього шарики, згрузики такі, що коли нема води, вони закриті, щоб не воняло з каналізації. Все це розбирається, можна почистити. Е, за ціною якості я кращого не знайшов. Розкажу, друзі, сьогодні, як ми зробили, щоб у нас не взимку, коли буде люті морози, щоб у нас не конденсували вікна, тому що у нас взагалі нема жодної батареї, усюди тепла підлога водяна. Але при лютих морозах, як показує моя практика, особливо перший рік користування, вікна трошки течуть. І щоб такого не було, і щоб більш був комфортно біля нього знаходитись, щоб не тягнуло від нього холодом, я роблю такі от теплі стіни. Зараз більш детально покажу. Купую такий от кабель, три міліметри він завтовшки. Карбоновий називається кабель, тобто тут всередині не метал якийсь, а графітові волокна. дванадцять ка він обозначається, це значить, що дванадцять тисяч карбонових волокон там внутрі. І він е, через звичайний вимикач для світла я його встановлюю, тобто його можна включити, виключити. Його потужність регулюється за рахунок довжини. Я декілька об'єктів вже встановлював такі стіни. І як показала практика використання, якщо робиш десять-дванадцять метрів, то він має властивість перегріватися. А я думаю, п'ятнадцять метрів вже не буде перегріватися. п'ятнадцять метрів щось при такому е, січінні провода, вже у нього буде потужність що там, щось там близько ста двадцяти ватт.
Робимо його, ну, наприклад, тут у нас ванна зробили під вікном і трошки лишній у нас залишився, то що вікно маленьке, пустили на стіну. Можна, наприклад, тут буде рушника сушарка, ну ми не зробили, але можливо таке зробити. Е, намотати в стіну його, зверху там зробити якісь е, чіплялочки для рушників, і буде у вас така тепла стіна. Також зробили обов'язково вхідні двері, хоч вони і алюмінієві там, і не повинні промерзати, але трошечки вони все одно конденсують. Особливо, якщо у вас залізні двері, вони, двері, вони також дуже конденсують. І от ми зробили в пол, у нас же тут газобетон, в нього штробилися. І ще залишилась у нас длина, ми там відступили, мабуть, сантиметрів сім від дверей, зробили в, прямо в полістиролі штробу, мабуть, сантим півтора в глибину і замазали розчином. І отут зробили вимикач його. Усі ці е, поля ми з'єднуємо на один автомат, і замість автомата будемо ставити такі, є маленьке реле часу. Е, як показує практика, щоб, ну, морози бувають невеликі, якщо там, щоб воно не перегрівалося, можна, наприклад, встановити чотири години воно робить, потім час відпочиває, ну, щоб не було е, перегрівання. Також при виході на портал ми внизу тут зробили, мабуть, шість чи п'ять віточок. І отут от внизу зробили вимикач. Також на, е, е, якого, на, на кухонному вікні відступили десять сантиметрів по кругу, пустили по всьому вікну і вивели от сюди вимикач. Також зробили в спальні, ну, тут вже зашпакльовано, не видно, а тут від того краю до того на такій висоті. От чому я роблю підвіконня на висоті сорок сантиметрів, що є можливість встановити якийсь гріючий кабель. Якщо робити, як там модно, вікна в пол, то ну, теж можливо, на порталі ж ми зробили. Але мені така висота більш до вподоби. Кабель такий коштує сім гривень. Він буває тоншого розміру, товщого розміру, але я звик робити таким дванадцять ка, тридцять три ома у нього супротив. Продається він там бухтами по сто метрів. В общем, дешева, друзі, альтернатива. Тобто п'ятнадцять метрів там на сім, ну хай там вісім з доставкою він обійшовся. Трошки більше ста гривень, плюс там вимикач поставити, там близько там двісті п'ятдесят гривень за все, і у вас тепла стіна під вікном, яку резервно можна включити. Не буде він весь час працювати, а тільки коли там мінус п'ять, мінус десять за вікном, щоб не так тянуло від вікна і не конденсувало.
Робочий варіант, друзі, всім рекомендую. Отакі, друзі, йдуть в комплекті термоусадочна лента, вона з клеєм всередині зазвичай. І такі от штучки алюмінієві, в яких засунув, плоскогубцями обжав там, або обжимачем. І, і увесь монтаж. І були у мене е, отзиви за, за цей кабель. Люди роблять з нього теплі підлоги і вже там близько десяти років використовують, і все з ним добре. Тому гарний варіант за малі гроші.